Будинок культури села Молотків Надвірнянського району нарешті отримав довгоочікуване тепло. 20 років працівники культури, не маючи нормальних умов для праці, не одну зиму мерзли у холодному приміщенні сільського народного дому. Цінний новорічний подарунок, два котли, отримали молотківчани від мецената депутата Івано-Франківської обласної ради Юрія Дерев'янка. У великому приміщенні народного дому знаходиться не лише клуб, але й бібліотека, які роками не опалювались. А проводити масові заходи, особливо в зимовий період, було дуже важко. Частково приміщення прогрівали електричними приладами. Зараз будинок культури отримав тепло, і вже зимові морози не стануть на заваді проведення мистецьких заходів. Директор будинку культури Ганна Ковалюк надзвичайно рада, що вирішилась проблема із теплом. За її словами, вже в 2012 році у селі планується створити театр. Юного глядача, а також дитячий фольклорний театр. Дуже в нас були несприятливі умови, Взагалі не було умов для праці. З нового року у нас звичайно почнуть створюватися нові гуртки при будинку культури. Тобто, ми думаємо, плануємо створити театр юного глядача, щоб діти маленькі залучати десь перший п'ятий клас до п'єси. Вони будуть самі виконувати вже тепленько, і вони будуть самі грати п'єс. Друге, ми думаємо створити дитячий фольклорний ансамбль. Тобто, діти вже будуть. Вони будуть Співати в теплому приміщенні спільно так. Понитці, пониці, пониці і вшили сорочку, таку, яка вже є тепла для працівників будинку культури. Вирішували болючу проблему з теплом, каже сільський голова Василь Кисляк. Спільно залучали і владу, і громаду, і меценатів. 95 тисяч гривень на батареї та труби виділила районна влада. А от котли подарував депутат Івано-Франківської обласної ради, благодійник Юрій Дерев'янко. Котельня запрацювала, котли економні, працюють на твердому паливі і здатні обігріти все приміщення. Меценат каже, що такий будинок культури. Як у Молодькові рідкість, і він доклав максимум зусиль, щоб дати можливість молоді розвивати свої таланти. Не кожне село має такий народний дім, як Молодьків. І ми відвідували Молодьків кілька років ще назад, саме в саме таку холодну пору. І ми були в тому великому хорошому, прекрасному залі, але дуже дуже холодному. І мешканці села і місцеві депутати висловлювали думку, що добре було б вирішити проблему опалення, тому що. Велика кількість людей, прекрасний зал, крім того, бібліотека тут знаходиться, і все це опалювалось за рахунок ну, електрики. Спільними зусиллями вийшло так, що сьогодні народний дім молодької має тепло, можуть уже собі регулювати більше, менше. І це прекрасно, тому що дійсно гарна будівля, гарний народний дім. От і я думаю, що тепер можуть і діти показувати демонструвати свої вміння на сцені зимою, і присутні можуть так само роздягнути, дивитися всі концерти, виступи, проводити збори селян. Вирішується і питання закупки палива, адже котли можуть працювати на різних видах палива. І вже зараз сільський голова Василь Кисляк веде перемовини із коломийським підприємством, яке випускає торфяні брикети про майбутні поставки.